Народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Бог вам в поміч, добрі люди, буду вас благати. Холод, вечір вже на дворі, Марії час рождати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині. Дозвольте заночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог підтримає в цю нелегку днину, допоможе народити на цей світ дитину. Я радо вам хотів притулок надати, та немає зовсім мене місця, людей повна хата. Не прогнівайтесь, прошу, за мою відмову, лише в хліву мене вільно, де осли й корови. Пошукайте інше місце десь в околиці нашій, щоб було де народитись дитиночці вашій.
Що ви, пане, якщо можна, ми у хлів підемо, та серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній приготовив, щоб його зігріли вівці та корови.
Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла, позолотили гори, доли, далекі і простори, і дивним голосом стелився, із неба ангел нам з'явився.
Добрий вечір вам у хату Господь посилає і у нічку благодатну вас благословляє. Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, ідіть йому вклонятись. Радість з неба я приніс, народився цар царів, і пречистую дівицю в матір взяти захотів. Той, кому ми вірно служим, хто весь всесвіт сотворив, між людей приходить нині, щоби світ у мирі жив, щоби в злагоді, в спокої проживали геть усі, ті, хто в Львові, на Донбасі, ті, хто вдома й в чужині.
Боже милосердний наш, дякуємо невпинно за сповіщену з небес добру цю новину, що діждались ми нині, пасучи отару, що родився нам Спаситель, краще немає дару. Йдемо вже в дорогу, зайдем до хатини, що родилась сьогодні Божая дитина, і чи пустять нас до хати свій уклін віддати, йому слуги, охоронці і Божая мати.
Я освічу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні веселках спить Божа дитина, а Господь наш Вседержитель вибрав охорону із овець волів ослів сину Спасу свому.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в Яслах сповитий, поміж видляти, спочив на сіні Бог необнятий.
Що за гомін тут у дворі? Пізня вже година, не дають царю спочити. Чия це провина?
Великий цар Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверима.
Три мудреці царського роду, що зорі небесні лічити уміли, спішили в Юдею з далекого сходу, вони во Месії вклонитись хотіли.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Я Вальтазар, Єгипту цар і жрець, блукав я довго неправді й невірі, але уже настав її кінець, фальшиві божества віддав зневірі. Вітаємо тебе, володарю Юдеї, з далеких ми прийшли країн, клонитися бажаємо Месії, який з'явився на землі.
Я Каспар, я Персії цар. В орнаментах читав я добру звістку, що народитись має усього світу цар. У Вифлеємі від Божої невісти ми бачили чудову зірку, що возвістила нам народження царя, царя юдеїв, сущого від віку, сина Отця Небесного, від діви вроджене дитя.
Я, Мельхіор, із Індії йду, мудрець і мандрівник із того краю, і віриться, Месію віднайду, бо вже душею серцем відчуваю. За це місце земля благословена, що прийняла цей Божий дар.
Отож, не гаймо часу, несім дарунки Богу сину, я пахучий ладан принесу.
А в мене золото.
Мій дарунок мира, ми несем йому дарунки, бо він є цар.
Цар народився? Народився цар? А хто ж тоді такий і я? І слів оцих мене всього кидає в жар. Я наче світ побитий. Все в краю, де лиш око кину, все мені належить, бо я є цар єдиний, і ніхто, ніхто не зможе в мене це забрати. Я один над всім цим маю панувати. Ну що ж, солдате ти мій вірний, коня свого сідлай і в місто Вифлеєм скоріше поспішай. Кожен край, кожен куточок обшукай, хай не здригається твій меч, нехай летять голів'я з плеч, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Все, що скажеш, пане, зроблю ретельно, і дитя знайду, помщуся, сину, кожному, хто хоче скинути тебе з трону, і собі примірять царську корону.
Ні, не буде цього, царю, і косою я не вдарю. Вже мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ох, упала моя корона, де ж моя оборона?
О, яке то щастя! Мати повну владу і душі всі збирати до свого саду. А дитя, дитя рожденне, не проживе і віку, поки я, я на світі всім владика, іродом керую, наче ляльку воджу, і до зла щоразу я його привожу. Заздрість, гнів, захланність всі від малого, і врожай я щедрий збираю від цього.
Не втішайся сильно, не матимеш влади. Ірода я забрала, а дитя рожденне принесе всім радість, і світ буде спасенний.
Ти не можеш нині мені заважати, і дитя ніяк не вдасться врятувати. Світ в пітьмі, розрусі, плаче все створіння, та людство в моїй, моїй владі, і немає спасіння.
Гріх насправді всюди, в кожному куточку. Та зіткав для світу Бог нову сорочку. Хто лиш забажає її одягнути, того не здолають усі твої пута. Гріх несе розруху, їсть із середини, а мене прикликає наче на гостину. Коли я приходжу, життя вже немає, я лиш мертву душу з тіла забираю.
Ми з тобою разом працюємо завзято. Ну навіщо смерти? Ми будемо ту співпрацю ламати. Слухай, ти подумай добре. Влада в нас велика. Ну навіщо нам з тобою якийсь небесний владика?
Я прекрасно знаю твої викрутаси. Ти мене не зможеш на свій бік сягати. Вся моя робота Богові служити. Гріх себе руйнує, правда буде жити.
Забирай сатану із дому. Служить всі на світі Господу одному. Від сьогодні ти ані управляти, ані панувати не матимеш змоги.
Та добре, добре.
Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні
Неволі ніколи.
Прошу зачекати. Добрий вечір, ясне панство, давно я вас не бачив. Моя Сара вас чекає, а я чуть не плачу. Моя корчма, ліпша нема. Є у ній усе, що треба. Є горілка, сало і дівка. Хлопці, що кому треба? Можу все запропонувати. Лиш би ви хотіли трошки мені грошенят дати. Моя Сара сама то все робить. Шила, вишивала, три рази переганяла. Воно там пархало, бурлило, а на ранок взяло і згнило. А я думаю, аби не викидати, от той пан точно хоче в мене то взяти. Сарочку, скоріш до хати, мошко любику по грошенят мати. Будемо се торгувати.
Мошко, може, досить торгувати.
Тихо, тихо, синцю, я знаю, що ти хочеш звіщати. Ті дурні пішли до месії царя Бога і ти поклін дати.
Прошу, прошу, я ніц не маю проти того, але то треба якусь совість мати. Йти в дорогу і до мошка не звітати, і ніц не взяти. Та так не може бути, та Саро, заходи до хати. Та дивися, люди хочуть купувати.
Добрий вечір, ясне панство. Ай, скільки люду. Будуть торги, буде чудо. Може, куплю, може, що вторгую, бо я маю файний крам.
Сарочко, де ти так довго блукати? Я тебе чекати, люди купляти, а мене стільки торгу в торбу не поміщати.
Мошку, ну я трохи запізнила, трохи там блукала, по дорозі зайшла до наших сусідів.
Ну і що ж ти наторгувала, що ж ти придбала?
Мошку, ну то я си помаду придбала.
Та яку помаду ти що зварювала?
Мошку, ну та помовчи, та то мені треба для краси.
Та для якої краси ти себе в дзеркало видала? Ти з помадом чи без помади, тобі на городі лише сорок розганяти, або п'яних хлопів скорше виганяти, а вона собі помаду купляти. Йой!
Ну що ти таке говориш? Давай краще до справи. Маю в торбі мандарини, маю і картини, і парфуми. Прошу, прошу панів купувати і своїм газденькам дарувати.
Так, так, треба брати.
Але як грошей вам забракує, то ви не переживайте. Мошко Якович вам радо заборгує, але то потім треба віддати з відсотками.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Мошко, може, хочеш з нами подорожувати?
Почекай, Мошко не може подорожувати, Мошко мусить за кожного дбати.
За Сарою підглядати. Вона на старість літ геть здуріла і на свою варгу помаду купила.
Та чекай, я тобі зараз щось розкажу. Я як там на базарі торгувала, то біля мене були дві гендлярки. І так гендлювали, та так продавали, що ми нич не дали продати. А во, дивися, во вони йдуть, я їх впізнала.
Прошу нас не ображати, гіндлярами нас не називати. Ми поважні, чесні бізнесменки, купили за десять, продали за п'ятдесят.
Свахо! Ну та свахо, ну та де ви там сиділи? Ну та поможіть тягнути, ну воно важке.
Та йой, та чекай, чекай, та я жидівка, нас гіндлярами називає, звинувачує без права, та ми чесні дівчата.
Що? Ага, маєш. Та ще й З С У помагаємо, продаємо павербанки, донатимо на збори.
То ще й купимо парафіном окопні свічки, якщо щось торгуємо, а якщо ще щось залишимо, дамо все на сітки.
Ото файна ідея, але най баби сітки плетуть, замість того, аби язиками плести.
Ну. Отож, людоньки, одної лишньої кави не випийте, одної лишньої шинки не з'їжте, та закиньте той донат, та віншуємо та йдемо далі.
Віншуємо вам нині, добрі люди, нехай ласка Божа з вами буде. Кожної днини, кожної години Господь хай благословить, а клятий москаль нехай загине. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Колядуємо вам завдяки захисникам. Захист вашої родини, Збройні Сили України. Колядуєм, просим Бога, щоб звершилась перемога.
В кожній хаті хай лунає, Христос се рождає.
Славімо Його!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Прощавайте, добрі люди, нехай спокій нині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти, в хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно.
Не шукайте собі скарбів на землі цій, не бажайте багатства та слави, бо Господь подбає за вас щомиті, щоб усе, що вам треба, ви мали.
Маємо Месію, великого Бога прославляти. В кожній днині, в кожне місто будемо ступати, щоб предвічного царя людям об'являти. Дякуємо Господарю, що пустили нас у цю теплу домівку. Нехай Ісусик у вас ночує віднині й до віку. Не забувайте про Бога, щоб лише з ним і до нього вела вас дорога.
Віншую вам, пане господарю, як українка може, хай вам щастя світить, як сонечко Боже, хай вам буде рік щасливий і кожна в нім година, хай у щасті процвітає ненька Україна.
Щоб у цьому році ниви процвітали, щоб у цьому році біди ми не знали, щоб було багато нас і ми працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу мира в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Поглянь з небес, Всевишній Боже, хто нам у горі допоможе? Поглянь, там холодно, зима, немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати, коли рукою пригортає мати своє улюблене дитя, воно ж не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини, не стало близької родини. Війна забрала всіх, що мала, дитина сиротою стала. Поглянь, там у підвалі три сім'ї запалюють якісь вогні, нема ні газу, ні тепла, десь носять воду із Дніпра, криниці ворог зіпсував, туди людей позасипав, яке то звірство катування, чи бачить світ таке знущання? О Боже, плачуть матері, бо їхні діти на війні, бабуся плаче, внука жде, чи він до неї ще прийде? Поглянь, везуть героїв люди, і їх ніколи вже не буде. Єдиний син, яка ж це біль? Це гірше, ніж на рану сіль.
Поглянь, бійці вже сил не мають, свої молитви до тебе вгору підіймають. Отець, коли прийде війні кінець? Поглянь, як тисячі людей не зводять із небес очей. Коли прийде твоє добро? Прости нас, Боже, не судися, на нас в турботах подивися. Дай сили ворога прогнати, щоб перемогу святкувати.
Перш ніж, браття, вийти з хати, треба щастя побажати. Всім дорослим і маленьким зичим бути здоровеньким. На потіху всій родині і на славу Україні.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос народився!
Славімо Його!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Марко, хто тут, хто тут?